Так, всім привіт, радий вітати вас на своєму YouTube каналі, це канал про гаражі. І сьогодні ми будемо заливати пол в гаражі. Дивіться, це сміття, це щебінь і це отсів. Отсів привезли, до речі, дивіться, він ще цемент, коротше, по вигляду. Взагалі такий. В общем, він реально цвета цемента. Зараз е, заколачую по-бистрому. Тут що ми маємо? Тут я доробив яму. З цієї сторони оце отак виглядає. Десь треба. Там он дирка і тут дирка. Коротше, ну, по суті, воно нічого не грає. Зараз оце все забираю звідси і починаємо встановлювати, в принципі, маяки. Коротше, така робота, треба працювати швидше, щоб світло в десять годин не виключили. Давайте покажу, як воно виглядає до, як воно буде виглядати після. Так, все, давайте працювати. Так, до обіду я залив маяки, вони вже підсохли. В принципі, ось так це виглядає. Тут цей долив, і сьогодні я буду доливати тільки до цього маяка, в принципі. А на наступний раз я залью цю дорожку. Тут пообливав, бачите, трошки пообливав. Зробив таку імпровізовану опалубку. Воно вже... О, та воно вже позасихало, слухайте, я вам скажу. Зробив, щоб потім на наступний раз, коли заливати, то щоб було нормально. І тут підготував, в принципі, опалубку, бачите, раз, два. Ту опалубку також підготував, щоб в мене, коли розчин залишився, я його підкидаю, в принципі, сюди. І все. А на наступний раз в мене вже вийде, ця половина буде залита вся, де можна собі спокійненько працювати, буде щось уже ставити. І цей. І залью вже тут, в принципі, ось тут. Ось так це все позаливаю, вокруг ями там пороблю опалубку сьогодні. І все, в принципі, буде готово. Так що зараз починаємо працювати. Цікаво, я один, за скільки я встигну зробити. Зараз пів третьої. Думаю, дві з половиною години я це все дороблю. Так, в принципі, давайте працювати. Так, це другий день. Вчора я нічого не знімав, тому що я працював і не було часу, в принципі, знімати. Да і не хотілося, тому що сильно було важко робити це. Все, зараз покажу, що я зробив. Дивіться, тут я залив. Вчора, і, до речі, з пів третьої я працював до пів восьмої, і це все встиг. Бачите, тут пролив. Ось так воно тепер виглядає. Тут також залив. Тобто зараз подивимося рівень з вами. Вже можна тут ходити, до речі. Я тут уже ходжу. Вчора вечором тільки залив, тут уже ось так все вийшло. Не знаю, як вам передати, як воно вийшло. <clears throat> Тут, в принципі, де стик, вийшло ось так. Бачите, стик, може якась штука біжить по цьому.
Так, її роздавили. Ладно. Дивіться, <clears throat> тут ось також я пролив оце, щоб на наступний раз, коли заливати, то щоб воно туди не провалилось. І тут також пролив, зробив таку опалубку, пролив, щоб воно було нормально. Прихватиться, я надіюсь. І тут також залишилося щось підв'язати. Вчора насправді сильно задовбався, тому сьогодні тут працювати не дуже маю бажання. Не знаю, а я сказав слово коротше? Коли я не заморююсь, я слово коротше не кажу, я замітив це. Е, так що зараз я поставлю лазерний рівень і подивимося, наскільки воно рівно вийшло. Ще треба кудись бетономішалку діти, але, в принципі, вона вже, ну, схватилася це все. Тут все вже схватилося, я по ньому пройшовся, нічого немає. Маяки ось так вийшли. Зараз я поставлю лазерний рівень і ми з вами подивимося, як воно в цілому вийшло по лазерному рівню. Є тут ще роботи трохи, треба ще робити. <clears throat> Це треба все позаливати. Але я вже думаю заливати, коли оце все вийде, застигне, щоб я поставив доски на смотрову яму і бетономішалку протягував. З однієї сторони так бетономішалку засипав, а з іншої сторони з бетономішалки висипав. Тоді мені не прийдеться носити багато, і собі бетономішалку так тик-тик прокатив її подалі і все. Я собі розтягнув, мені, в принципі, буде нормально. Ну і тут також бетономішалку так завезу сюди, отсюди начну, викинув туди, потім викинув туди. Бетономішалку раз так від'їхав. Так, встановив лазерний рівень. Давайте подивимося, що ми наробили. Ось так, щоб вам було видніше. Ось так це виглядає. Бачите, тут ось точка, тут зелененьке. Ну і в принципі там все йде в рівень. Зараз покажу. Ну і поворотом також в рівень. Зараз підійду поближче, бачите, ось зелений йде. Тут зараз ми. Ну тут понятно, тому що далі йде перепад. Зараз подивимося, наскільки тут воно лежить. Ну, бачите, в принципі, ось так воно вийшло. Тут, ну, десь тут ось там пів сантиметра, тут ось практично в рівень. Ну і все. Ну і тут, ось бачите, там. Тут, в принципі, все зійшлося. Ну, плюс-мінус, то і тут зараз нам треба зробити. А, до речі, я ж можу зайти в підвал. Ось так вам показати. Бачите? В принципі, ось так воно виглядає. В принципі, рівно. Ну, плюс-мінус, звісно, не ідеально, там якісь, можливо, трошки не прям, але більш-менш. І тут ось, бачите, зараз повідмічаю маркером і трохи там підіб'ю, тому що воно трошки нерівне і треба якось його згладити. Ну і, в принципі, там он, ви все можете самі бачити. Зараз буду трошки збивати і робити по-людськи. А так, в цілому ось такий пол вийшов. Бачите? Думаю, нормально.
Так що давайте продовжувати працювати. Бачите, рамку тут заробив. Ось так тут з цієї сторони так вийшла рамка. А з цієї сторони я зробив повністю в рівень. Ну, точніше так, щоб потім було тільки забілити і все. Ось так це виглядає. Все, будемо працювати. Так, ну ось і настав цей день, коли ми сьогодні повинні дозалити пол в гаражі номер чотири. Давайте покажу вам. Прошлий раз я тут був до половини дня і тут зробив ось так. Бачите, збив, тут було синє, я його збив і, в принципі, зараз це все вимиту, вже маяки тут буду встановлювати. Зараз повимітаю, позмітаю і вже попроливаю і почну встановлювати маяки. Коротше, так це виглядає. А ось пол виглядає ось так. Десь пройшло, ми заливали, не пам'ятаю. З вами, коли ми заливали. Коротше, пару днів назад, наверное, дня вже чотири точно пройшло. Так, чотири дня тому назад десь, а може і п'ять, шість, не знаю, десь плюс-мінус так. Коротше, ось так це повиходило. Я вам, в принципі, там показував, наскільки воно рівно. Все рівно, все чітко. Залишилося зробити це ось тут. І все. З тяжкого це оце треба зробити. Зараз починаю працювати, зараз вісім нуль дев'ять на годиннику. Чому так зарання? Тому що в дванадцять виключать світло, і мені треба залити маяки до дванадцяти, щоб потім з дванадцяти до двох не було світла, я відпочив. І після двох до шести мені треба буде залити цю сторону. Ну, в принципі, там небагато, так що будемо заливати. Тут ось так вийшло. Я попроливав його. Ну, все ідеально. Залишилося ще перед воротами позаливати. Ну, це трошки пізніше. Це теж одна із самих складних робіт, які можна тут робити. Тут також вже все пролито, все чітко, все гладко. Ніяких проблем немає. Ну, в принципі, все. Можна не розводити болтологію, а можна приступати до роботи. Давайте працювати. Час. Так, пройшов деякий час, я вже повернувся з обіду. Зараз покажу, що я тут наробив. Дивіться, маяки позаливав, тут залив. І, в принципі, тут ось так зробив. Тут перехід у нас йде трошки вище. Виходить. Ну, тут є чуть-чуть перепада, але, в принципі, якось так зрівняв, не сильно, щоб було помітно. І тут зараз буду продовжувати заливати. Ось якось так це виглядає. Так, так, так. Коротше, і там, і там також, бачите, зробив ось так. Зараз це буду все проливати, як тільки включать світло. Так що ось так.
По рівню начебто виходить нормально. Потім покажу далі. Хочете, покажу вам реалії будівництва в двадцять четвертому році. Дивіться, було три години. Я просто дороблював. З двох до трьох було світло, все. З дванадцяти до двох не було. Ну, ось заробив тут, бачите, залив, вже все зарівняв. І, в принципі, тут уже заколот робив, щоб цей, щоб залити тут, якраз би залив, і тут би трохи пролив. А зараз тільки закинув цемент, відро щебня і ось така каша у мене в бетономішалці. Надіюсь, вона тут не засохне. Я води долив, потім прийдеться відмивати. Залишилося небагато щебня, до речі, це була тонна, залишилося стільки. І це було дві тонни отсєва, залишилося стільки. Не дуже багато залишилося, але і заливати, в принципі, теж небагато. Ну, ось так, дивіться, як воно вийшло. Тут маленький слой, тут також. Та мені тут годинку, ще годину-півтори я б це все залив. Бачите? І з цієї сторони ось так. Води возять постійно. Води дуже багато йде. Ці баклажки мене дуже виручають, які по десять літрів, тому що возю постійно воду в машині, там десять баклажок сто літрів, якраз багажник нормально, не сильно перегружаю її. Так що такі справи. Буду чекати до чотирьох світла і потім отак нон-стопом працювати, щоб це все швидше зробити. В принципі, залишилось небагато, пол виходить рівно. І ось тут тільки не виходить маленький такий переходик і все. Ну там його, в принципі, не дуже видно буде, бо там буде стілаж. Тут буде стілаж п'ятдесят сантиметрів якраз, ну чуть-чуть там, прям чуть-чуть, чуть-чуть. Просто по-іншому зробити все рівно не можна було. І да, отут він кривоватий, але бетон збити неможливо. Вище бетона також піднімати не хочеться мені. І потім, щоб взагалі ворота ще піднімати, ну не дуже буде. Так що вийшло, в принципі, ось так. Не знаю, дороблю я це сьогодні чи не дороблю, але вже дуже хочеться, щоб потім займатися якимись другими справами. Тут може вже було б займатися чимось, коли світла немає. А так потрібно світло. І саме, що складне залишилося, це залити ось тут перед гаражом. Потім треба буде це все здалбувати, також час потратити. Якраз це зараз заберу щебінь отсів і, в принципі, зможу викидувати сюди звідси. Тут зачищати все, якось, мабуть, ту сторону зроблю, потім ту, бо дві сторони одночасно зробити навряд чи вийде. Якось так. В принципі, будемо чекати світла і далі працювати. На годиннику вісімнадцять п'ятдесят п'ять, а це означає, що пол залитий. Бачите, ось так це вийшло. Зараз покажу, як воно виглядає звідси. Ось такий пол. В принципі, не дуже видно, але, повірте, він рівний. Ця сторона вже засохла, ця сторона ще тільки свіжа. Так що ось так це виглядає. Все прекрасно, все чудово.
Ось так, тут залилося. Тут є перепадик невеликий. Ось в цьому тільки місце десь півтора сантиметра. Я нічого не міг зробити з цим, тому що тут бетон такий, що його просто не вдовбати. Тому вирішено було зробити так. Все рівно тут десь стілаж, аж по сюди десь так. Ну, тобто його буде не видно. В принципі, гараж, в гаражі рівний пол повністю. Буде зручно щось робити. Бачите, все рівненько, все окультурено. Залишилося інші роботи, але в принципі ось так. Ну і яма ця виглядає ось так. Тут також забетоновано, там плюс-мінус, буде стілаж, нічого не буде видно. Весь пол збивати не вийшло, тому що тут далі йде бетон. В принципі, він трохи кривоватий, але сенсу бити там його десять днів і потім заливати те ж саме не було. Піднімати пол взагалі вище не було сенсу. Ну, в принципі, в принципі, ось так. В принципі, все. Ось що залишилося з двох тонн отсева. Це ось і з тони щебня. Ось. Це було там вибито. Залишилося пів мішка цемента і там ще мішок. Я купував дванадцять мішків цемента. п'ятисотої марки, це марк швидкий, сто сорок вісім гривень. Чому взяв саме п'ятисотку? Тому що чотирьохсотка коштує ж рівно стільки ж, як і п'ятисотка. То сто сорок чи сто сорок? А, сто сорок сім гривень коштує чотирьохсотка в цьому, в тридцять три квадратних метри. Це, це марк універсальний, а ця сто сорок вісім. М. Я не знаю різницю, сильно є чи нема. Ну, вирішив залити вже п'ятисотку. Добавляв, бувало, е, пропорція була два щебня і три або чотири відсіва. В залежності від того, як там по воді, в принципі, плюс-мінус. Тобто три або чотири. Ну, якось так. В принципі, пропорції я вже такі робив. Мені все сподобалось. Світла, ясно, немає. Так що все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, поставте якісь коментарі, напишіть, що як вам пророблена робота, слідкуйте. Далі буде цей гараж преображатися на краще. Всім дякую, всім пока.